Ось ми бачимо зараз відео, яке надіслали нам хлопці з передової. Завдяки нашим дронам якраз була підірвана бойова машина, в народі як називається Беха. І під нею ховалися орки.
Створено вже 9 дронів, 6 вже потрапили до хлопців на передову. І зараз ми працюємо над наступними, нам ще не вистачає декількох деталей, але в загальному станом на зараз ми зібрали кошти на 14 дронів завдяки нашим односельчанам, завдяки ліцею в нашому селі, завдяки діаспорі. В нашій команді є четверо людей. Один із них – це ветеран, десантник. Він, власне, нас всіх об'єднав і він керувався в першу чергу тим, щоб підтримувати свого батька, який на даний момент служить в дуже гарячих точках на Донецькому напрямку і часто розповідає про, власне, цей дефіцит дронів.
Спільно губимо деталі.
Губимо це обов'язково.
Отак ми всі, хто були розпорошені по світу з одного села, знову повернулись і зараз в шоці від того, що так нас життя знову звело разом. Ми всі були розкидані по світу, в Польщі, в Італії, у Франції, і хтось прийняв особисте рішення, щоб повернутися в Україну, коли почалось повномасштабне вторгнення. Нам потрібно на один дрон плюс акумулятор 15 тисяч гривень. Сподіваємось, що буде виходити нам це виробництво ще дешевше. Ми зараз шукаємо українських виробників. Перші ці три дрони ми передали, які виготовили за власний кошт, щоб зрозуміти, чи взагалі військові їх одобрять, тому що там хлопці вчилися це все робити по Ютубу. І ми також не інженери, не спеціалісти, вони це все одобрили, дали нам зелене світло.
Найбільше часу, по факту, для виробництва дронів це займає доставка запчастин. Виготовити дрона це не так довго, як здається. Там, для прикладу, в день можна зробити від 5 до 10 дронів, якщо просто взяти і сісти і спаяти типу дронів. Це мається на увазі разом з прошивкою. Теж багато міри займає час це виготовлення батареї, які ми теж робимо, щоб вдешевити виробництво. Зараз теж велика є така проблема в тому, що треба старатися, як ми зараз робимо, замовляти не через Україну, щоб, виходить, напряму було, а замовляти через інші компанії за кордоном, які нам замовляють. Типу ці запчастини, і потім передається це на почту і доставляється через те, що китайці більше грають на руку ворогу і не дають можливості, щоб це все працювало відповідно. Тому вони стараються запхати якомога більше деталей, які би не працювали. Ну, і ти заплатив за це гроші, а відповідальності ніякої. Нам виходить виготовляти в середньому десь 3 дрона на місяць.
Це все пов'язано через затримки, які відбуваються на кордоні. У нас мала команда, якщо взяти, наприклад, відсіяти те, що ми працюємо, і кожен має свою роботу, бо це все йде на безкоштовній основі. Нашою командою можна робити і, виходить, і 300 дронів на місяць, якщо повністю присвятити цій справі і час. Але кожен мусить годувати свою сім'ю і заправляти автомобіль, і комуналку платити, так що приходиться і працювати, а це вже виходить як хобі, типу, ну, щоб допомагати.
Це дрон-бомбардир з механізмом повороту камери, яку ми розробили самі. Ось вона приблизно так виглядає. Тобто дрон летить, і він летить так, у нього камера дивиться прямо. Коли він підлітає до цілі, можна трошки опустити камеру і подивитись вперед. А коли ми безпосередньо знаходимося над ціллю, ми опускаємо її повністю вниз, і ми бачимо, що знаходиться під нами, і ми можемо бачити ідеально, куди буде падати снаряд. Тут у нас маленький куток інженера, де в нас два принтера, які майже 24/7 друкують постійно різноманітні деталі, як, наприклад, кріплення для антени. Також тут знизу у нас друкується ще один поворотний механізм, батареї для дронів, які ми вже зібрали і чекають на відправлення. Також різноманітні інші компоненти, камери, антени, відеопередавачі. Це все за власний кошт. Тобто і принтери, і пластики різноманітні, і вся інша апаратура, яка потрібна якраз для виробництва дронів. А ось цей принтер уже закінчив друкувати модельку для поворотного механізму камери. Ось всі деталі є. Ми їх зараз можемо зняти, в майбутньому зібрати, і ми отримаємо поворотний механізм на ще одну десятку.
Війна у нас не зараз не танками, не автоматами, не гранатометами, а війна у нас якраз технологіями і дронами. Типу, завдяки дронам, типу, виходить, ми в великій мірі і стримуємо ворога. І завдяки тому, що залучаються якраз прості, звичайні люди, типу, допомагають, збирають, типу, не хочуть ніяких від цього ні заробітку, нічого. Завдяки цьому наша армія і тримається. Наші сили по виробництву і забезпеченню дронів, як би не тяжко це не було казати, слабші десь в разів 3. По всьому, бо в них йде виготовлення, це на державному рівні. Ми робимо дрони і теж веземо на схід, але веземо на схід, виходить, щоб люди не думали, це не за кошт людей, які ми назбирали. Це всі кошти, які ми назбирали на дрони, це все використовується в повній мірі на дрони і на комплектуючі. Ці поїздки ми робимо за свій рахунок, бували на передовій лінії, можна сказати, дуже близьких, це 6,5 кілометрів від нуля. Звичайно, по нас і прилетіло, слава Богу, всі живі, але зараз ситуація набагато гірша, там, де ми зараз були, дуже багато хлопців і двохсотих, і з якими ми були, і трьохсотих, з якими ми фотографувалися, це все, це дуже важко.
про це говорити, але ну, реалії війни. Звичайно, ми будемо їхати ще.